Чергові новини Запоребрища, тільки тепер з сателітів Росії Придністров'я. Где взять газ? Халява закончилась, в Приднестровье режим чрезвычайной ситуации. В Приднестровье ведут режим Ч С из-за остановки транзита газа из Р Ф. Вони отримували для того, щоб бути лояльними до Р Ф, два мільйона кубів на рік безкоштовно, для того, щоб, ну, понятно, підтримувати ці сепаратистські режими. Але зараз е, контракти в Україні зак- закінчуються тридцять першого грудня, і, звісно, е, також постачання в Придністров'я буде завершено, тому що Україна е, тримається завжди домовленостей. А та же Молдавія, е, вона вже також не купляє е, газ російський, тому ось вам і ще черговий була Сірія, тепер чергове Придністров'я, яка останеться без газу, може, вони щось без газу е, шарового, щось може там у мізках щось зашевелиться. Сподіваємось.